Доброго здоров'я, шановні глядачі Першого Подільського. Сьогодні будемо дізнаватися про здоров'я новонароджених, про здоров'я немовлят, що оцінюється за шкалою Апгар, які перехідні стани малючків не повинні лякати новоспечених матусь, про те, чому трапляються передчасні пологи, можливість їх уникнути, чи існують такі можливості, ну, звісно, як вони впливають на дітей самих, ну, багато іншого прозвучить у сьогоднішній програмі, адже до розмови я запросила фахівця. Знайомтеся, це пані Лариса Притуляк, заступник директора із акушерсько-гінекологічної допомоги КНП Хмельницька обласна лікарня і керівник Хмельницького обласного перинатального центру. Рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що завітали, пані Ларисо. Ну, для початку, користуючись нагодою, буквально декілька слів про роботу закладу в умовах війни, як працюєте під час тривог, можливо, розкажете, скільки діток вдалося прийняти на світ білий вже із початку повномасштабного вторгнення, і чи були у тому числі породіллі із числа внутрішньопереміщених осіб?
Так, звичайно, зараз вся країна працює в особливих умовах, і хоч ми ніби глибокий тил, але все рівно тривоги в нас часті, на жаль, останній друга половина травня. І, звичайно, ми з початку війни облаштували бомбосховище в приміщенні нашого перинатального центру. І під час повітряних тривог спускаються і персонал, і вагітні, і породілі з дітьми. Всі дружно спускаємося в бомбосховище, кожне відділення має свою територію облаштовану. І ми зробили все можливе, щоб навіть під час тривалих тривог, які бували там за останній тиждень вночі по 3-4 години, жінки могли і прилягти, і відпочити в цей час в безпечних умовах, і новонароджені дітки, що були в безпеці. Тому що ми бачимо, і останні дні це показують по Києву, що по поліклініці от сьогоднішня ніч, що безпеки ніхто ніде в жодному куточку, на жаль, не можна відчувати себе в повній безпеці, якщо є повітряна тривога. І ми стараємося убезпечити наших пацієнтів і персонал, звичайно. За час війни, з початку, з 24 лютого, в нашому перинатальному центрі народилось до сьогодні 1828 діток. Із них 261 дитина – це від матусь, які як в нас в Хмельницькому, як тимчасово переміщені особи. Звичайно, помінявся ті регіони, з яких ці мами приїхали до нас. Якщо на початку війни, весна минулого року, в основному це були жінки з Київської області і Києва, Дніпро, Одеса, Харків, Житомирська область. На сьогоднішній день у нас більше залишається киян трохи і більше Миколаївська, Херсонська, Донецька, Луганська області все-таки.
Дякую, пані Ларисо, за таку інформацію. Тепер перейдемо до основної нашої теми сьогоднішнього ефіру про здоров'я новонароджених маленьких українців. Власне, про якраз шкалу Апгар, за якою здійснюється певне оцінювання відразу після появи дитини на світ. Які от показники за нею оцінюються і які висновки може вже зробити лікар?
Це шкала, яка створена для оцінки стану новонародженої дитини. Оцінку стану дитини може проводити чи лікар-неонатолог, чи лікар відділення інтенсивної терапії, чи лікар-акушер-гінеколог, котрий приймає пологи, тому що не завжди, не в всіх пологових будинках є лікар-неонатолог, наприклад, може бути в цей момент на пологах. І оцінюються основні 5 показників від 0 до 2 балів, і тому максимум балів, які дитина може набрати, це 10 балів відповідно. Оцінюється частота серцебиття, дихання дитини, рефлекси, тонус і колір шкірних покривів. Якщо дитятко набирає від 7 до 10 балів, це здорова дитина, яка не потребує втручання лікаря чи лікування. Якщо балів менше, то надається допомога певна в залежності від стану дитини. І тут же допомога може бути або банальна, тимчасова там якась підтримка, чи дихальна підтримка, чи якщо це особливо стосується недоношених дітей, в нас завжди готовий лікар до надання невідкладної допомоги, тому що ризик того, що дитина народиться в стані асфіксії з балами нижчими по шкалі Апгар, ніж здорова дитина, яка має бути, то лікар завжди готовий. В нас є можливість провести дихальну підтримку. При необхідності дитина переводиться в відділення інтенсивної терапії, де проводиться вже при потребі реанімаційні міроприємства або більш там розширене таке лікування тривале.
Якщо говорити вже безпосередньо про такі поради від фахівця, то як от покращити цей адаптаційний період дитини? От вона прийшла в світ і аби все пройшло без проблем.
Дивіться, для цього ми створюємо абсолютно всі можливості. Це велике значення має для того, щоб дитинка от з перших хвилин максимально їй було комфортно, це дотримання теплового ланцюжка. У нас це дуже в закладі суворо ми витримуємо ці вимоги. Дитинка зразу викладається при задовільному стані її на груди мамі, чи якщо це кесарів розтин, то тату на груди. І 2 години дитина постійно витираємо насамперед, її просушуємо сухенькими пелюшками, вкриваємо, і дитинка на 2 години лежить, тому що тут вона потрапляє в таке тепле середовище, це краще за будь-який інкубатор, тому що тепло тіла мами таке ж, як та температура, яка була в утробі. Дитині комфортно, вона зігрівається, і плюс контакт шкіра до шкіри дає заселення мікрофлори мами на шкіру дитини, плюс раннє прикладання до грудей мами в першу годину дуже важливо, тому що заселяється мікрофлора і в шлунково-кишковий тракт дитини також здорова, і це запорука майбутнього міцного здоров'я.
Але існують певні такі перехідні стани, вони ще по-медичному мають там іншу назву, чесно кажучи, я не пам'ятаю, коли немовля також проходить певну адаптацію, і ці перехідні стани часто просто лякають і дуже хвилюють батьків. Тобто є моменти, які з них от не варто на які звертати увагу, тобто це є нормою.
Ну, дивіться, буває дуже часто от фізіологічна жовтяниця в дітей, це також, що мамів дуже напружує, але якщо в мами немає і не було під час вагітності резус-конфлікту, якщо у мами немає резус-мінус типу крові або першої групи крові, коли частіше наступає така істинна гіпербілірубінемія, коли яка потребує якогось медичного втручання, чи фототерапії, чи інфузійної якоїсь терапії, то ці стани транзитні і дуже швидко проходять самостійно, без всякого втручання медичного.
Так.
Це може бути, якщо дитятко недостатньо харчується, недостатньо їсть, і на фоні цього всього також можуть бути ось такі стани. Можуть бути якісь розлади травлення, пов'язані з тим, що мама якісь певні продукти вжила, чи якісь напої, які там не зовсім, тому що залежить від того, наскільки буде підтримка грудного вигодовування, і максимально стараємося, щоб все-таки дитятко годувалося груддю мами. І підтримка грудного вигодовування – це дуже важливо також для формування здоров'я дитини в майбутньому. І ми стараємося зробити все, щоб навчити маму годувати, щоб вона навчилася, як прикладати дитину до грудей, щоб вона була спокійна, коли прийде додому, що вона вміє доглядати за своєю дитиною. У нас дуже добрі, гарні, кваліфіковані неонатологи, і всі люблять свою роботу і люблять діток. І ми стараємося, щоб мама вийшла вже в нас, навіть якщо це були перші пологи, щоб вона вже вийшла з знаннями і вмінням доглядати за своїм дитятком.
Тому що на ці знання не вистачить ніякої програми 20-хвилинної, так, а то й годинної, аби навчити наших новоспечених матусь.
Ну, це робиться це щодня, це відбувається щодня. І, звичайно, враховуючи, що навіть мама перебуває в нас досить короткий час все-таки в пологовому будинку, тому що після фізіологічних пологів десь на третю добу у нас виписка, після кесаревого розтину на четвертий.
На місці всього навчать, все розкажуть, все покажуть. І...
Але за цих декілька днів, враховуючи, що цілодобово є персонал, який готовий прийти на допомогу, мама виходить вже з розумінням, що треба робити і як треба доглядати за дитиною.
Пані Лариса, про передчасні пологи, перепрошую, була от заявлено в анонсі програми, і частково ви розповіли про них, саме про оцінювання за шкалою Апгар. Як часто вони трапляються сьогодні, такі от пологи, як при цьому це впливає на дитину? І чи можна сказати, що одним із факторів, чому так трапляється, це є таке психоемоційне переживання жінки, яке пов'язано, знову ж таки, із повномасштабним вторгненням?
Ну, десь передчасні пологи вони становлять в середньому 12%, і цей показник в нас, до речі, досить стабільний протягом всіх років.
Угу.
І навіть в період от перший рік війни у нас цей показник не зріс передчасних пологів, хоча ми очікували зростання кількості передчасно народжених діток. Оці дітки поспішайки, вони діляться на декілька категорій. По-перше, передчасні пологи – це пологи з 22 тижнів і до 37. З 37 тижнів це вже доношена вагітність. Але передчасні пологи вони також різні, тому що діти, які народилися з 22 до 26 тижнів, це так звана сіра зона, коли глибоко незрілі діти і навіть після народження і після надання абсолютної, ну, до 24 тижнів взагалі дуже часто надається паліативна допомога, тому що якщо дитина народилася, особливо часто причиною передчасних пологів буває інфекція, і якщо дитина народилася ще в септичному стані з внутрішньоутробним інфікуванням, то і глибоко незрілі морфофункціональні всі системи, то, звичайно, навіть надаючи абсолютно всю допомогу, в нас ще немає таких показників виживання і виходжування цих дітей. Після 26 тижнів ми боремося за кожну дитину, і тоді вже надається в повному об'ємі і підготовка, якщо є ризик передчасних пологів, і ми бачимо, що відтермінувати ці пологи неможливо, ми готуємо легені дитини для дострокового народження, ми проводимо інфузійну терапію магнезії до 32 тижнів для того, щоб знизити ризик внутрішньошлуночкових крововиливів. Це такий ризик величезний для недоношених дітей також. І однозначно ми стараємося максимально відтермінувати, якщо жінка поступає до нас з загрозою передчасних пологів, ми робимо все, щоб відтермінувати дату народження цієї дитини, тому що кожний тиждень, проведений внутріутробно, це практично набагато менше зусиль і фінансових для охорони здоров'я і для мами емоційних, моральних, матеріальних різних вкладень, які необхідно потім буде вкласти в цю дитину. Тому абсолютно наша боротьба йде, щоб відтягнути максимально. Вже 34 тижні виживаність йде практично 90-95% таких діток. А якщо говоримо про термін 26 тижнів, тут, звичайно, показники набагато гірші виживаності і дуже тривалий термін лікування. Оцей термін, який дитина не добула внутріутробно, практично згодом мама місяцями, якщо дитина виживає, і в нас є випадки, коли ці дітки абсолютно здорові, абсолютно гарні, абсолютно добре розвиваються. У нас підтримуються контакти з цими мамами і з дитинами, з дітками цими, з дітьми. І діти є абсолютно, які розвиваються фізично, психічно, нормально, не відстають від своїх ровесників. Проте це дуже тривалий період виходжування для батьків і для медичного персоналу. Вони в нас згодом місяцями. Значний тривалий час відділення інтенсивної терапії, згодом переводимо в відділення постінтенсивного догляду за новонародженими, так званий другий етап.
І подекуди в цьому відділенні вже мами з дітками знаходяться і по декілька, по 2, 3, 4 місяці деколи буває.
На якому етапі свого, ну я навіть не знаю, майбутнього материнства жінка може себе убезпечити від передчасних пологів? І чи може вона це зробити?
Є жінки, по-перше, рано прийти, своєчасно прийти і стати на облік, однозначно. Однозначно виконувати призначення лікаря, тому що лікар може оцінити групу ризику, чи є в цієї вагітної ризик передчасних пологів виникнення, своєчасне обстеження, тому що оцінка навіть банальна при другому ультразвуковому скринінгу довжини шийки матки дає можливість нам якось зрозуміти, є ризик передчасних пологів чи немає. Якщо абсолютно нормально з довжиною шийки матки і бачимо, що ніби в 20 тижнів загрози немає передчасних пологів, жінка повинна, якщо з'являються якісь скарги, навіть незначні болі в попереку, внизу живота, щось їй не подобається в власному самопочутті, вона має звернутися до лікаря, тому що, на жаль, от у нас навіть за останній тиждень декілька таких випадків, коли жінки тривалий час там поперек болів, вона декілька днів знаходилась вдома, а поступала до нас вже в ситуації, коли вже ні зупинити ці пологи, коли народжувала дитинку, вже практично поступала з пологовою вираженою діяльністю, і ми не могли нічого зробити, щоб підготувати цю дитину до народження чи зупинити ці передчасні пологи, цей ризик, щоб знизити.
Тому все залежить від жінки, направду.
Тому жінка має при появі найменших скарг звертатись до лікаря, виконувати призначення лікаря. І жінки групи ризику особливо мають звернути на себе увагу. Це жінки, в яких були в анамнезі самовикидні, самовільні викидні, в яких були завмерлі вагітності, жінки, в яких вже були передчасні пологи в анамнезі, жінки, в яких проводилось штучне запліднення, екстракорпоральне запліднення. Це все жінки групи ризику по передчасних пологах, які мають виконувати суворо, дотримуватись призначень лікарських.
Сьогодні, в Міжнародний день захисту дітей, говоримо про надзвичайно важливі речі, про те, що ми можемо захистити свою дитину, коли вона ще перебуває в утробі, так, аби в неї все було гаразд потім після народження.
Так, ну, звичайно, цей день дуже гарне свято таке, правда, от я ж говорю, що якесь воно таке трошки затьмарене от подіями в нашій країні. Проте ми вже 25 років, от сьогодні в нас, до речі, 25 років, як в Україні з 98-го року святкується, от відмічається цей Міжнародний день захисту дітей. І хочеться, щоб всі діти мали ті права і той захист, які затверджені Конвенцією ООН, і в тому числі і право на життя, і на захист життя. І поки дитина в утробі мами, Ну і, звичайно, далі до повноліття батьки захищають своє дитя постійно, і треба розуміти, що захист здоров'я своєї дитини потрібно починати ще від внутріутробного стану, тому що сьогодні вагітним непросто, і однозначно вони мають розуміти, що вони піклуються не лише про своє здоров'я, а про життя і здоров'я своєї дитини. Вони повинні берегти своє життя і своє здоров'я, і життя і здоров'я майбутніх українців, своїх дітей і наших маленьких новонароджених громадян. Дуже хочеться, щоб вони відповідально відносились до того, як вони харчуються, старались берегти свій, ну, якось триматися в рівновазі психоемоційній, тому що важко, однозначно важко. І страшно, що ці діти, діти народжені в війну, їх, по-перше, стає менше в Україні, зменшується кількість вагітних, на жаль, які стають на облік в нас, і зменшується в цілому по Україні кількість новонароджених. І тому ми змушені і повинні, це просто наш обов'язок, нас, лікарів і всіх вагітних, боротися за кожне життя, тому що нам відбудовувати цим дітям жити в новій Україні вільній, і їм відбудовувати цю Україну і рости незалежними українцями однозначно. І дуже хочеться, щоб вони всі відчували себе захищеними, щоб наші дітки не спали в коридорах, десь в ванних кімнатах, щоб вони не спускались серед ночі в бомбосховища з мамами, щоб вони могли спокійно гратись на дитячих майданчиках без ризику, що будуть обстріли, так само, щоб не були зруйновані дитячі садочки, школи, те, що сьогодні відбувається в нас в країні. І дуже хочеться, щоб кожен дорослий зберіг в собі трошки дитини, зберіг найкращі дитячі якості, вірити в чудо, вірити, задавати свої запитання, вміти вчитися, хотіти вчитися, бути допитливим, вміти мріяти, бути безпосереднім, бути щирим. І хочеться мати таку часточку дитячого всім, абсолютно кожному побажати дорослому і однозначно нашим дітям пошвидше жити в мирній Україні після перемоги і не турбуватися їхнім мамам за життя і здоров'я своїх дітей.
Я вам дуже дякую, дякую, пані Ларисо, за вашу промову, направду, яка є чудовим таким завершенням сьогоднішньої програми. Сьогодні у нас програма вийшла дещо більше, ніж просто медична, і яка складається із таких дієвих порад. Почули і гарні побажання. Направду, нехай так і буде, шановні глядачі. Я дякую, що дивилися. Залишайтеся при міцному здоров'ї, піклуйтеся про себе в першу чергу. Будете здорові ви, психоемоційно стабільні, навколо дітки будуть, відповідно, у такому ж стані. Тому даруйте свою любов своїм рідним і своїм діткам у першу чергу. Все буде Україна!